Чи можна домовитись з колишнім чоловіком-нарцисом, чи це безнадійно? Давайте одразу ми з вами вирішимо, що ми не будемо ставити клеймо на людині і казати, що це нарцис або це ще хтось, бо ми можемо невірно поставити діагноз людині. Якщо ви не психіатр, то я вам рекомендую цього не робити. Тому дати відповідь на це питання можна в тому разі, якщо я розумію, про конкретно яку людину йде мова, які у вас стосунки між вами відбуваються і про що взагалі річ. Тільки якщо ми з вами дамо відповіді на оці такі маленькі питання, подосліджуємо саме вашу ситуацію, тільки тоді можна буде сказати щось конкретне саме з приводу вашої ситуації. Можна, в принципі, поговорити про мене, якщо вам цікаво. В мене також є колишній чоловік, і мій колишній чоловік, в нього є нарцисична частина дуже сильна. І ця нарцисична частина, вона зараз вже в ході роботи, бо він зараз займається своєю терапією, вона видозмінюється, він вже бачить її з різних сторін, як можна задовільнити свої потреби, а не просто вимагати задовільнення цих потреб від інших людей. Мені з моїм колишнім чоловіком легко спілкуватися. По-перше, якщо я помічаю цю частину особистості в ньому, то я помічаю цю частину особистості і в собі. Давайте ми будемо тримати фокус уваги в обидві сторони. Добре? Це також допоможе нам не ставити клеймо на інших людях. А де це там у мене є також ця нарцисична сторона і як це вона так там щось хоче і вимагає від колишнього чоловіка. Другий момент, що людина може почати займатися своїм психічним здоров'ям. І в такому випадку її психіка буде змінюватися, зцілюватися і вирівнюватися. Якщо ми будемо говорити там про мою ситуацію, то коли Віталік вже почав ходити до свого психолога, займатися своїм психічним здоров'ям, то я побачила, як в ньому змінюється і ставлення до мене також, бо його особисте ставлення до себе почало змінюватися. Через це ми з ним змогли знаходити змогу домовлятися. Ми вислуховуємо один одного, ми не заперечуємо, що робили в попередніх наших стосунках дуже-дуже багато. Так? Ми не нападаємо на іншу людину і ми не даємо один одному зрозуміти, що ти дурак.
І от коли немає тих позицій зверху, що я хочу тебе перескакати і зверху щось тобі там сказати, то тоді вибудовується гарний діалог. І ще тут момент такий, що ми ж з вами розуміємо, що коли у людини є нарцисична частина всередині, вона бажає і прагне всім своїм серцем бути значущою, бути бажаним, бути у, в увазі вашій. І в неї є така потреба. Тому вона в цю потребу заходить з різних сторон. І частіше це буває сторона, де людина починає якось не дуже гарно до вас ставитися, зверхньо якось, де вона починає якби свою особистість під оцю нарцисичну особистість підпитувати. Тому, якщо ми з вами розмовляємо про те, що там у вас є чоловік-нарцис, зверніть увагу на наступне. Перше. Розберіться в позиціях. Хто з вас займає які позиції? Чи є тут зверхні позиції, чи є тут позиції, де я вважаю себе таким підлеглим, <laughs> як це можна сказати інакше, ну, тобто, де я підстроююся під людину. Чи є оце зверху знизу? Це друге в нас буде. Зверніть увагу на те, чи ви самі не є цією нарцисичною людиною, яка намагається там щось комусь довести або позмагатися хоче з собі рівним. І тому саме вибирайте його для якихось таких дискусій, в яких хочете перемогти. Третє. Спробуйте не клеймити людину і поважайте людину. Бо це дуже-дуже важливо. Якщо людина відчуває від вас повагу, а це про таку дистанцію між вами, якому, яку ви вмієте витримати, то тоді людина не буде переходити якихось ваших кордонів. А якщо вона переходить ці кордони, то тоді треба про це їй сповістити в ненасильницькому форматі. Тобто ви можете сказати: вибач, але зараз ти переходиш мої особисті кордони в цьому, в цьому, в цьому питанні, і я далі не можу проводити з тобою діалог, бо всередині мене є отакі, отакі, отакі відчуття. Спробуйте розповісти в я-повідомленні про свої почуття нарцису. Якщо він буде нехтувати цим, ну, то тоді що? Тоді в мене до вас одне запитання: навіщо вам з ним комунікувати? Якщо ви хочете поділитися своєю якоюсь відповідальністю з цим чоловіком, і вам це дуже важливо довести, робіть це, грайте в цю конкуренцію. Якщо ви можете і маєте таку змогу взяти на себе відповідальність і самостійно вирішувати якісь питання, не торкаючись цієї людини, зробіть це самостійно. Просто тут мені цікаві ваші справжні наміри. Задля чого я йду в комунікацію з цією людиною? Задля чого я обираю собі страждання в цій комунікації? Ну, а щодо себе, то я скажу, що мені дуже пощастило з моїм колишнім чоловіком і пощастило з тим, що в нього є жага розвиватися і якось себе вдосконалювати. Тому, коли ми почали, хоч і окремо, але рухатися разом в свій саморозвиток, тоді ми почали одне одного не вбивати морально і психічно, і так далі. І фізично також. От, тоді наша комунікація почала вибудовуватися геть інакше. Це не значить, що ми там з ним е, плануємо зійтися і бути разом. Це не про це. Це про те, що ми навчилися спілкуватися разом чи окремо, але ми тепер вміємо спілкуватися. І це наше досягнення, це наша перемога обох, не тільки моя. <laughs> Щоб розібратися в цьому питанні більш детально, я вам пропоную прийти на індивідуальну консультацію, і тоді ми більш поглиблено зможемо з вами все це роздивитися і вибудувати якісь ваші особисті стратегії щодо того, як спілкуватися з вашим колишнім чоловіком-нарцисом. Можливо, це і не безнадійно. Бо, розумієте, є ж така штука, що якщо один елемент системи змінюється, то змінюється вся система. Отак, на цьому я і завершу це відео. Дякую.